Я ваш ведучий, Оскар, і це шоу у пошуках антикваріату з Оскаром, де я оцінюю вартість ваших найцінніших речей. Перш ніж ми розпочнемо, пропоную вам збагатити словниковий запас такими словами.
Plan. Nice. Meetings. New.
Один із наших слухачів надіслав фотографію календаря. Можливо, це рідкісний екземпляр з підписом славетного автора чи унікальна пам'ятка минулого. Шановний гостю, розкажіть мені про ваш календар.
Hello, my name is Emma. This is my calendar. It is new and very nice. It is new and very nice. I use it to plan my week. I use it to plan my week. I like to check it every morning. It helps me stay ready for meetings. The calendar is perfect for me.
Ага, новий календар для організації тижнів. На жаль, це просто канцелярський предмет, а не витвір мистецтва чи антикваріат. Це було шоу у пошуках антикваріату з Оскаром. До нових зустрічей, мої любі друзі, невтомні шукачі скарбів.